У такий спосіб сьогодні додому намагався потрапити глухівчанин, чий будинок був пошкоджений внаслідок обстрілу міста російськими військами. Близько десятої вечора п'ятого листопада війська Р Ф вдарили по місту з авіації. На місце влучання сусіднього села Береза разом з чоловіком приїхала Марина Жарик. В одному з атакованих будинків живуть її свекри.
Ми побачили руїни. Ішов ще дощ, ми почали, зайшли у будинок, везде було скло, ми почали прибирати скло, ми почали заспокоювати матір. Саме найбільше пострадав це їхній двір, їхні, як то кажуть, споруди побутові, там, де вони тримали хазяйство. Ось наразі ми намагаємось його, як то кажуть, відкопати, тому що під завалами ще залишилось. Це те, чим вони жили, за що чого вони жили.
Нині пенсіонерів забирають до себе, додає Марина. Чи відновлюватимуть житло, ще не вирішили.
Це ж все кошти, так як вони безробітні. Ну, будемо ми щось допомагати. У них стан емоційно, ну, поганий. Мама, тим паче, вона після операції, вони оба інваліди, вона дуже, як то кажуть, засмучена, тому що все такий вік, і це все роками наживалось.
Перші хвилини після удару, розповідає Іван Юрченко, він швидко одягнувся та вийшов на вулицю.
Тут соседи вже бегают, с фонарика там светят, у кого что, короче. Хто плаче, хто кричить, хто вищить.
Спеціалісти міськради в оперативному штабі, що працював на місці обстрілу, повідомили, пошкоджені два багатоквартирні будинки, один приватний, барак та п'ять ангарів. Власниця однієї з квартир двоповерхівці, сімдесятивосьмирічна Людмила Єременко, говорить, цієї ночі довелось йти ночувати до знайомої.
Воно сильно громко вибухнуло, і мене там вже окно відкрите, і мене стеклом усе засипало. І я вже кое-як, кое-як із того стекла вибралася, уже сюди зайшла, уже і тут кругом стекло, усе, уже все, кругом стекло. І потім уже спасибо, соседка прийшла, да вже мені помогла одеться, обуться, бо я вже старенькая, і мені тяжело. І так уже вона мене вивела.
Нині оселя пані Людмили без вікон, її прикрили плівкою, щоб не гуляв вітер.
Я вже не знаю, як уже мені прийдеться зимувати, я не знаю, дітка. Чи воно те Д Т П, чи як воно називається, чи воно держить тепло, чи ні, теж не можу сказати.
Крім сильного вибуху, говорить Олександр Лях, чули ще кілька слабших. Як повідомили в оперативному командуванні «Північ» у Facebook, Глухів атакували трьома авіабомбами.
Первый хорош, сильный был, то, что рядом прилетел, а два дальних в той стороне было. Перед этим дрон был, прилетал, это уже месяц здесь назад.
Попри періодичні атаки ворога по місту, каже Олександр, виїжджати не планує.
Куда ни ездили, везде надо, никому там не надо. Накрыем, да и все, временно. Так что такие дела, ребята.
Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.